Хей, йо, everybody! З вами Ден Забугаті, залетів я на аккаунт підписника, йо-майо. <laughs> Саме цей підписник, получається, виграв в моєму телеграм-каналі 1000 робоксів, да? Я залетів в Skibidi Toilet Tower Defense, щоб подивитися, що в нього взагалі цікавого, крутого на цьому аккаунті, да? Бо мені реально цікаво, що в моїх підписників за юніти. Давайте подивимося. Давайте подивимося, що в нього взагалі таке цікаве є. Так, дивіться, в нього є Golden Skibidi, в нього є сержант новий Frozen Speakermanчик, да, який можна отримати за завдання, получається, в новому івенті. Далі в нього є Титан, ось оцей, да, міфік новесенький. Також в нього є маг, дрільменчик. Ну слухай, в принципі, команда в нього реально досить така непогана. Тому давайте все-таки ми зробимо те, навіщо ми сюди зайшли. Правильно, правильно. Я буду зараз поповняти на цей аккаунт 1000 робоксів. Так, значить, заходимо в головне меню. Далі бемс, buy робокси і починаємо йому поповнювати його баланс. Так, ось дивіться, штуцер робоксів, бемс, беремо і уводимо свої дані. Так, значить, квитанція у нас прийшла, значить, те, що ми їх отримали. Перезапускаємо аккаунт і все. В Челікса, у нашого підписника, який прийняв участь в нашому розіграші, є тепер штуцер робоксів. Ну і тепер, звісно, він їх потратить на свій самий-самий улюблений режимчик. Можливо, він собі захоче змінити скінчика. В принципі, це його діло, як їх тратити. А я вас відразу ж переносю на свій аккаунт. Ну що ж, залетіли ми, виходить, тепер уже до мене на мій основний аккаунт. І давайте зараз підійдемо до нашого Christmas івенту, і я пропоную, що робити. Правильно, проходити далі його. Так, що в мене є? Ми з вами, якщо не помиляюсь, в минулій серії, да, виконали одне завдання, де ми пройшли хардкорний режим. Так, і тепер я би, знаєте, не відмовився від того, щоб знайти все-таки 12 цих подарунчиків, які в нас розкидані просто по усіх лобі, по усіх мапах. Я не знаю, треба зараз просто їх бігати шукати. Тому давай-ка сразу ми що зробимо? Ми візьмемо, активуємо з вами якийсь гаджет, да, наприклад, ось цей скейтборд, і почнемо роздивлятися наше лобі. Диви, сразу біля АФК арени стоїть у нас перший подарунчик. Так, сразу поїхали. Поїхали, поїхали. Треба дивитися во всі сторони. Можливо, він десь може прям дуже-дуже добре захований. О, кстати, диви. <laughs> Ось у нас ще один подарунчик захований, так? Залітаємо, бемс, забираємо собі ще один. Так, ну, якщо я не забув, то в минулий раз, коли у нас був похожий івент, ховали, получається, якісь яйця вроді ховали, да? Вроді як яйця ховали, і помню, що одне у нас було прям заховане дуже-дуже добре за нашим, получається, Endless Run. Правда, я тут застряг трішечки, і нам треба, получається, зараз тут провірити. Можливо, і правда. Да, диви! <laughs> Вони взяли, просто знову тут сховали ще одне яйце. В минулий раз воно було десь отут того таке заховане, да, тільки його потрібно було мишкою тикати. А на цей раз вони його переховали трішечки в інакше місце. Так, поїхали. Поїхали далі дивитися, можливо, я десь щось пропустив. Ну, слухай, щось їх реально дуже-дуже легко знаходити. Так, можливо, десь тут хтось щось заховав. Ну, Вроді як, поки що я тут нічого не замічаю. Це, по ідеї, ми знайшли вже з вами 4 подарунки, де що 3, щось в цьому дусі. Так, можливо, десь у того у нас є, да? Можливо, десь і тут заховали. Так, ну, біля ПВП моду у нас немає. Можливо, за ним щось є заховано. Ні, ну, диви, тут у нас теж нічого немає. Так, треба уважно дивитися до оцих старих режимчиків, бо можуть і в них заховати, да? Так, біля цього Christmas івенту немає, бо мені здається, його могли би даже, можливо, і тут запихнути. Хоча, слухай, ні, скоріш за все, його тут і немає. Так, ось у нас, дивіться, є якісь подарунчики. Тут у нас є ельф-камераменчик. І що з ним можна зробити? Я з ним можу поговорити. Так, ну, поки що, братуха, мене це не цікавить, по правді. Так, ну, вроді як, ми вже з вами усе лобі облазили, обшукали, і, чесно, поки що я знайшов там буквально пару подарунчиків. Можливо, їх заховали ще й в трейдплазі. Тому потрібно нам теж тут побігати, пошукати. О, слухай. <laughs> Перший подарок я вже бачу. Перший подарок я вже бачу. Давай ми з тобою активовуємо цю віп-доску, щоб дуже-дуже високо пригати і якомога швидше добратися до самого-самого гори. Ух ти йо, перепригнув, перепригнув, перепригнув. Так, бемс, і ось так, ось таким чином ми щас з вами заліземо і заберемо ще один подаруночок. Бемс. Сюди. Так, і тепер потрібно що зробити? Правильно, нам потрібно зараз облазити цю всю трейдплазу і обдивитися, можливо, я десь щось пропустив. Дивися, бемс у фонтані. У фонтані ми сразу знайшли, кстати, ще й паралельно продали ще одного юніта. Непогано, непогано. Так, може зверху. Так, тут зверху теж якийсь челік сидить. Правда, тут нічого в нас немає. Так, а з цієї сторони? Так, в цьому водопаді у нас немає нічого. Можливо, десь тут. О, диви, тоже лежав тут захований. Так, і тепер мені знаєте, що цікаво? Мені цікаво щас подивитися, скільки я взагалі знайшов подарунків. Так, значить, заходимо в Christmas Event і дивимося, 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 скільки я їх взагалі знайшов. Так, знайшов я 7. Получається, мені потрібно знайти ще, получається, 4. Ну, можливо. Так, Санта. А, так слухай, дивися. Ще знаходиться в drill івенті подарки. І може знаходитися також в новому цьому івенті. Так, слухай, давай насамперед ми зайдемо в drill event. Так, залетіли, і потрібно тепер нам тут також їх пошукати. Так, ну, тут у нас вроді є поки що чисто, да? Нічого немає. Питаю, чувак, вам допомогти? <laughs> Ні, почекай, я хочу зараз сам пошукати. А там уже, звісно, якщо я не зможу справитися, не буду знати, де що шукати, то да. Тоді мені доведеться звернутися за допомогою до моїх підписників. Ну, дивись, тут вроді як нема. Так, можливо, десь отут захований. Можливо, да. Саме тут він був і захований. Так, ну я ж надіюсь, що він у нас тут лише один захований. Получається, я вже знайшов 8. 8 подарунків, мені, получається, потрібно знайти ще 4. Ой, Ну, нелегке завдання, да? <laughs> Завдання таке із галочкою. Так, нас ведуть ще сюди. Походу, тут він теж десь є подарок захований, да? Так, стоп, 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 диви. Куди це він нас веде, стоп? <laughs> Серйозно? Я би його шукав би просто реально півгода. Його так тяжко заховали, що це просто шок. Так, дивіться, получається, що ми знайшли з вами два подарунки в даному drill івенті, і нам потрібно знайти ще три. Ще три подарунчики, да? Да, мені потрібно знайти ще три подарунчики. Так, значить, ще один подарунчик я знайшов. Він у нас знаходиться ось тут, і, чесно скажу, підглядів. Піддивився, піддивився, де знаходиться у нас ще два подарунчики, і знаходяться вони у нас саме в цьому інвенті. Так, значить, убираємо наш скейтборд, і давай-ка будемо собі мудрувати якусь нову команду для того, щоб залетіти в цей інвент. В принципі, мені потрібно зайти, що правильно, пройти в соло режим мені потрібно, бо в мене для цього ще є квест, де я зможу отримати реально на халяву 25 гемчиків. Також мені потрібно юзнути наш, получається, цукерочний, да, бустик, який нам буде приносити X2 просто цукерок. І тепер що ми робимо? Правильно, ми створюємо собі нову нову команду. Так, хочу бачити там титана мікрофона. Далі, давайте ми що зробимо? Що ми зробимо? Я хочу собі ще обрати по-любому діджея. Діджея ми також з собою забираємо. Далі у нас є дрільмен, який буде нам приносити гроші. Потім. Слухай, а що якщо ми замість діджейчика візьмемо собі сержанта? Він же теж буде бафати, получається, і паралельно з цим ще й вкидувати урон. Як варіант, можемо це зробити. Так, далі, я хочу взяти собі ще центуріончика. Потім можна було б взяти собі Голдена знову ж таки, да, щоб у нас були таймстопи. Бо вони ніколи зайвими не будуть. Бо реально, вони мені прям дуже-дуже сильно затащили прям реально минулу каточку. Так, в принципі, команда в мене готова. Давайте підемо разом з нашим підписником, який бігав нам, допомагав, допомагав знаходити ці подарунчики. Значить, що я роблю? Я заходжу в шоп, активовую зільку на CoinBoost і давайте залітаємо разом з ним. Так, загрузилися ми і обираємо тепер собі Easy Mode. Не знаю, чомусь я загрузився в соло, да? Мого кента не закинуло. Ну, ладно, значить, будемо валити цей режим в соло. Так, значить, на самі перві бабки ми що робимо? Я пропоную поставити нам ось цього перця. Хай, в принципі, цей титанчик розбирається з початковими юнітами, а я буду зараз бігати, збирати подарунчики. Так, перший подарунчик в нас знаходиться ось тут. Бемс, забираємо цю халяву. І наступний подарунчик захований прям дуже-дуже складно. Так, давайте зараз включимо full auto skip, щоб у нас скіпалися ці хвилі, а знаходиться він у нас отут, де потрібно нам, виходить, що? Правильно, паркурити. Паркурити, правда, мені здається, що можна даже отако перепригнути це все діло за допомогою ось цієї лавочки. Так, і тепер запригую на самий верх. Да, це було реально дуже-дуже легко. Так, значить, починаємо далі встановлювати своїх вчених на гроші. Вчених на гроші, щоб вони мені давали змогу ставити якомога більше юнітів. Так, далі ставимо ще одного дрільменчика. І слухай-ка, було би непогано, аби я підкачав би свого мікрофона. Бо поки що, вроді як, він з цим всім лихом справляється. Хоча, мені здається, далі нам буде просто його недостатньо. Бемс, бабето капнуло.
Значить, що правильно, треба його тратити. Прокачуємо своїх вчених на бабки. Далі, що я хочу? Я хочу встановити собі Центуріона. Центуріона, кстати, я би встановив би десь, можливо, ось тут ого, тако ззаді, або десь збоку. Правда, чомусь він у нас просто не влазить. Не знаю, з чим це пов'язано. Хоча, вроді, і текстурка в нього же ж, ну, не супер така велика. Так, підкачаємо давайте ще разочок мікрофончика свого. І давайте будемо десь влаштовувати собі якийсь блокпостик. Давай-ка, давай-ка, Центуріончик, бемс. Все, Центуріона з горем пополам ми з вами встановили. На підстраховці у нас, в принципі, вже є якийсь юніт. Так, далі. Прокачуємо свого дрільмена, підкачуємо ще й цього дрільменчика. Ну і в принципі, диви, всі дрільменчики у нас вже прокачані хоча б один разочок. Далі, давай підкачаємо ще свого центуріончика, бо радіус у нього поки що, правда, дуже-дуже малесенький. Бемс, бабиту капнуло, 4000 у нас вже є. Так, давай думати, що би на них зробити нам. Дивись, ми можемо вкачати Центуріона, хоча смислу, мені здається, поки що його даже качати немає, тому що ми і без цього всього якось, ну, справляємося. Поки що, правда, ми справляємося і тратити особо гроші мені не хочеться, да, на деф. Нам ліпше зараз підкачати своїх ось вчених, щоб потім ми могли собі встановити того самого діджейчика, да, викачати, поставити Голдена, да, щоб у нас був таймстопик. Тому на перші гроші саме найліпше, да, в началі це правильно. Прокачувати наших вчених. Слухай, а давай поставимо з тобою ще одного Центуріона. Десь позаду них, може, ми втикнемо з вами десь ось таку. Або даже можна з цієї сторони втикнути собі діджейчика, підкачати його легесенько. Так, достаєш, діджей? Да. До нашого. А, до фанмена не достає, до мікрофона не достає, слухай. Ну, це напевно, що потрібно його викачати насамперед на максимум, а після цього він у нас зможе доставати. Або, звісно, ми можемо зробити ход конем. Просто викачувати нашого мікрофона, який в майбутньому нам дасть просто буст по радіусу, да, усім нашим юнітам. І за допомогою цього ми зможемо забустити нашого діджея, який <laughs> запустить його просто у відповідь на урон і на колдаун. Так, значить, мутантів. Мутантів, тойлетів ми дефаємо. Поки що все дуже легко. Ну і в принципі ми вибрали режим складності не супер тяжкий, да? А самий-самий легкий, тому мені здається, що тут у нас не повинно не бути ніяких проблем, щоб його пройти. Правильно? Правильно. Значить, давай-ка десь поставимо ми з вами ще одного центуріончика. Правда, чомусь він тут просто не хоче вставати. Фанменчики, наприклад, залазили, а Центуріон не хоче. Ну, будемо, значить, знати на майбутнє, що даного юніта ліпше сюди не брати. Так, значить, давай-ка ще оцього тако бемс, центуріончика, разочок, разочок підкачаємо. І давай-ка ще за оці бабки ми підкачаємо собі мікрофона. Бемс, бабето капнуло, і значить, що правильно. Ми докачуємо свого останнього дрільменчика. В принципі, всіх дам. Всіх я вчених викачав на гроші. Тепер ми можемо підкачати трішечки наших центуріонів, бо мікрофонові, ну, починає вже бути трішечки тяжковато.
Так, далі, в мене є, дивися, в мене є майже 8 тисяч. Пропоную що? Правильно, підкачати діджея. Все, цього чувачка ми забустили. Потім, хочу я ще поставити тут свого голдена. Так, давайте відкриємо радіус нашого діджея. Я би, щоб особо місце не займати, я би поставив його би десь ось тут отако. І також би підкачав би хоча б один разочок, бо навіть на першому рівні прокачки в нього додається прям, ну, дуже-дуже багато урону. Так, бабета у нас підкапалось трішечки, да, піднакопилося, підкачуємо ще нашого мікрофончика за 9 тисяч, і тепер він повинен, по ідеї, да, тепер він дає буст ренджі. Оце вже реально дуже круто. Давай, можливо, зразу його тако бемс. Наперед останній рівень прокачаємо. Там навіть зараз підзбираємо ще 18 тисяч, викачаємо вже його на фул, щоб він просто давав купу. Купу буста. Бемс, гроші нам прийшли, значить що? Правильно, викачуємо нашого кента на максимум. І тепер в нього радіусу прям реально дуже-дуже багато. Так, що би мені ще би таке встановити, бо в мене є 5 вільних юнітів. Ну дивися, ми можемо поставити з тобою голденів, да, фьючера, або ми можемо поставити з тобою купку центуріонів. Правда, куди їх вліпити? Ну, <laughs> я просто поки що не знаю, бо місця, правда, займають вони прям дуже-дуже багато. Давай, можливо, отут отако поставимо одного. Позаду них ми поставимо ще одного. Слухай, так ми можемо їх прям тут і натикати, прям так дуже-дуже багацько. Тільки що ти ж влазив. О, все, вліз. Вліз поставили. Поставили ми їх прям дуже-дуже потужно. Далі, що ми робимо? Правильно, ми їх підкачуємо. Підкачуємо хоча б два разочки. Цього нам буде на перший час реально достатньо. Оцих, що спереді в мене стоять, я би їх підкачав сразу на четвертий рівень. Тепер у них 62 тисячі урону. Плюс у них ще все забафано. Діджей їм дає купу, купу ДПСу. Cooldown менший, рейнджа у них супер велика. Тепер вони реально прям дуже-дуже потужні юніти. Ще у цього можна тако бемс, забафати, тепер у нього boss damage 80%. І, кстати, знаєш, що я замітив? Що на easy режимі мої кенти, ну, просто не засинають. Тобто у них немає оцієї заморозки, да, оцього стазіса. Так, давай-ка Голдена підкачаємо, і це реально просто в рази, в рази полегшує цю каточку. Так, значить, що ми робимо? Що ми з тобою робимо? Я би. Слухай, мені так подобається цей мікрофончик, що я би собі поставив би ще одного. Реально, давай його спереді десь тако втикнемо по приколу, да? І також будемо його викачувати, бо ДПС у нього, дивись, 130 тисяч. В Центуріона теж 130 тисяч, але помимо того, що в них однаково ДПС, в мікрофона є сповільнення, да? Тобто є ось ця кнопка, яка теж дає бафи моїм юнітам. Тому мені здається, що ліпше ставити мікрофончика, бо Центуріонів, мені здається, вже тут буде просто достатньо нам. Так, ну і що у нас виходить? Що 40-ва хвиля, і, як ви бачите, що <laughs> проходжу я реально без ніяких проблем. 20 тисяч в мене є. Давайте ми прокачаємо цього центуріончика на максимум. Так, свого голдена я вже не прокачаю, на жаль. Слухай, а давай ми просто продамо ось цих двох задніх центуріонів, даже трьох. А, то слухай, <laughs> ми вже його вальнули. Так, значить що, йдемо до лобі зараз і забираємо свою винагороду, да, за те, що ми Easy режимчик, да, це нам дають 25 гемчиків. І наступні квести, які би виконав би. Слухай, а ми можемо за одну катку відразу же ж виконати два квести. Все, що потрібно, це просто дивися. Дойти нам 120 хвиль в Endless моді. Мені здається, що це реально, ну, це не складно. Особливо, коли у нас будуть нові юніти. Так, стоп, я ж можу забрати, кстати, халяву? Да, я забираю нового міфіка. Ха-ха, сюди, халява. Оце я люблю. Правда, жалко, що нам ще не додали оцього голдена, бачите, бо саму текстурку. Текстурку промалювали, характеристики намалювали, але самого юніта ще в ігру не ввели. Тому будемо очікувати на нову годлі ферму. Так, далі. Заходимо ми в магазин, купляємо з вами ще два кейси. Ще два кейси, бо мені потрібно відкрити в загальному 10 кейсів, щоб отримати на халяву Candy Boost. Значить, відкриваємо Units, відкриваємо відразу два кейси і дивимося, що нам з цього просто випаде. Надіюсь, що реально щось цікаве, але <laughs> не сьогодні. Напевно, що не сьогодні, бо нам випало два епіка. Ну і на цьому ми, напевно, будемо завершувати наш відеоролик. Надіюсь, він вам сподобався і ви його підтримаєте своїм вподобайденом. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!